Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра. Ми продовжуємо вивчати системи векторів в лінійних просторах, системи елементів лінійного простору. Ми вже знайомі з поняттями лінійної залежності, лінійної незалежності систем векторів. Ми розбирали це посилання зараз на екрані. Так от, серед властивостей лінійно незалежних систем є така, що якщо від лінійно незалежної системи відняти якийсь вектор, то та підсистема, що залишиться, буде лінійно незалежною. А якщо до лінійно незалежної системи додати хоча б один вектор, то отримана система може бути як лінійно залежною, так і лінійно незалежною. Це залежить від властивостей простору, в якому ми знаходимося, і це залежить від того, який вектор ми будемо додавати. Тобто, якщо до лінійно незалежної додати, може вийти і лінійно залежна. А може і незалежна буде. Отже, давайте спробуємо. Маємо якусь систему, не знаємо, яка вона, от система векторів в лінійному просторі. Спробуємо вибрати з цієї системи лінійно незалежну підсистему. Підсистему, яку я буду будувати, я позначу через S'. Це в мене буде якась підсистема ві один штрих, ві два штрих і так далі, ві ар штрих. Ну, якась кількість буде, я не знаю, скільки їх тут буде лінійно незалежних. Буду по черзі додавати вектори в цю систему. Нехай ві один штрих я візьму просто ві перший вектор, перший вектор нашої системи. Тепер переберу решту векторів, їх скінченна кількість, я можу їх перебрати, передивитись, чи знайдеться там якийсь, якийсь вектор лінійно незалежний з цим. Якщо я такий вектор знайду, я його позначу ві два штрих. Це вектор лінійно незалежний з вектором ві один. Тобто система векторів ві один штрих, ві два штрих у мене вже лінійно незалежна. Спробую до неї додати ще якийсь вектор з цієї підсистеми так, щоб отримана система ві один, ві два, ві три була теж лінійно незалежною. І так далі я буду продовжувати процес до якогось R, коли я й зупинюсь.
Виявиться, що таке зупинюсь? Це буде означати, що будь-який інший вектор з цієї системи, якщо я буду намагатись додати, система стане лінійно залежна. Тобто кожний з решти векторів буде виражатись лінійно через наші елементи лінійно незалежної системи. Лінійно незалежна підсистема, до якої вже не можна додати хоча б один вектор, щоб вона залишалась лінійно незалежною, називається максимальною лінійно незалежною підсистемою системи S. Максимальна лінійно незалежна підсистема. Вона визначається неоднозначно, правда. Це я почав з вектора ві один, а може я з іншого почав, бо в мене зовсім інший набір був би. Може, воно так і буває, звичайно. Тобто ця система визначається неоднозначно. Но є дуже важлива особливість, що які б ми не брали максимальні лінійно незалежні підсистеми, у них завжди буде однакова кількість елементів, однакова кількість лінійно незалежних векторів. Отже, максимальна кількість лінійно незалежних векторів системи є її якоюсь характеристикою, вона називається рангом цієї системи. Отже, ранг R, це в мене буде ранг системи S, це кількість в максимально лінійно незалежній підсистеми цієї системи. Розглянемо приклад. Нехай ми маємо систему з трьох векторів. S у мене буде система з векторів ві один, ві два, ві три. Я розгляну знайомі з минулого заняття вектори ві один. Це один. Ну, в цьому прикладі очевидно, що перші два вектори є лінійно незалежними. Значить, яке б число я не множив перший вектор, я ві два не отримаю. І знову таки, також очевидно, що третій вектор є просто сумою цих двох векторів. Тобто система в цілому буде лінійно залежною. І ми це з'ясовували. Але система, її підсистема S', яка складається з першого вектора і другого, буде вже лінійно незалежною. І таким чином ранг цієї системи дорівнює двом. Я казав, що вона не визначається неоднозначно, максимальна лінійна незалежна підсистема. В даному випадку у якості векторів, які ми беремо, можна брати не тільки один, два, такими ж самими підсистемами лінійно незалежними будуть ві один і ві три. І навіть Ось третій варіант В два, В три. В будь-якій комбінації наші вектори по два будуть утворювати лінійно незалежну підсистему, але завжди по два. Одного недостатньо буде, а три вже лінійно залежні. Твердження, що всі максимально лінійно незалежні підсистеми даної системи мають однакову кількість елементів, досить важливе, але не очевидне. Щоб його обґрунтувати, довести, ми зараз скористаємося допоміжним іще твердженням, яке цікаве і саме по собі теж. Так от, нехай у нас ес один якась максимально лінійно незалежна підсистема цієї системи. Елементи цієї підсистеми я буду позначати літерою У, щоб виділити серед цих. Но це елементи, які належать цій підсистемі S. У один, У два, У Р. R елементів склали максимально лінійно незалежну підсистему. Так от, твердження полягає в тому, що лінійна оболонка цієї підсистеми ес один дорівнює лінійній оболонці всієї системи S. Перед нами рівність двох множин. Щоб довести, що дві множини рівні між собою, ми доведемо, що кожна із них є підмножиною іншої множини. Ну, в один бік тут очевидно, тому що лінійна оболонка системи підсистеми буде належати лінійній оболонці всієї системи, бо ці елементи ж є елементи цієї системи, і лінійна комбінація їх буде там міститися вже в лінійних комбінаціях цієї системи. Отже, треба довести інше включення, що якщо що лінійна оболонка всієї системи міститься в лінійній оболонці цієї системи. Це означає, що якщо я візьму якусь лінійну комбінацію елементів ві один, ві ем, альфа один, ві один плюс альфа два, ві два плюс і так далі, альфа М, В М, або коротко сума і від одиниці до М альфа ітих В ітих. Згадаємо, що ес один – це максимальна лінійно незалежна підсистема. Максимальна, тобто решта елементів, які не війшли в цю підсистему, виражаються лінійно через ці елементи. Тобто кожний В ітий з системи S може бути виражений лінійно через елементи підсистеми ес один. Сума К від одиниці до R, бета і К У К. Індекс І характеризує ітий елемент, К, відповідно, індекс прив'язаний до елементів підсистеми. Підставимо ці вирази в лінійну комбінацію. Отримаємо, що наш вектор В буде виражатись як сума І від одиниці до М, альфа І Т, а тут В І Т, це в мене буде сума К від одиниці до R. Отак. Тепер альфа І Т від К індекс не залежить, можна внести сума І від одиниці до М, сума К від одиниці до R, альфа І Т, бета і К Т на У К Т. Міняємо містами суми, перед нами лінійна форма, тут можна поміняти місцями два знаки суми, і тому це буде К від одиниці до R, сума І від одиниці до М, альфа І Т, бета і К Т, і помножене на У К Т. Що ми маємо? Ми вектор В записали у вигляді лінійної комбінації елементів підсистеми. Якщо позначити цю дужку через гамма К Т, ми отримаємо, це буде просто К від одиниці до R, гамма К Т на У К Т. Отже, вектор В, який є елементом лінійної оболонки системи, належить і лінійній оболонці підсистеми, бо він лінійно виражає через елементи цієї підсистеми. Наслідок. Я ж довільно взяв систему ес один. А якщо якась інша, максимально лінійно незалежна підсистема цієї системи, нехай це буде система ес два, дабл ю один, дабл ю два і так далі, дабл ю ес. Якась лінійна максимально незалежна підсистема. Лінійна оболонка і цієї системи теж буде співпадати з цими ж самими лінійними оболонками. Лінійна оболонка ес два.
Тобто всі максимально лінійні незалежні підсистеми однієї тієї ж системи мають спільну лінійну оболонку, яка співпадає із лінійною оболонкою нашої системи. Виходячи з цього факту, ми зараз отримаємо рівність всіх кількості всіх елементів максимальних незалежних систем. Тобто ми доведемо, що R і S – це одне і те ж саме число. Перш ніж ми доведемо основне твердження сьогоднішнього заняття, я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайчик, написати коментар. Все це дозволить іншим швидше знайти потрібний матеріал на нашому каналу на просторах інтернету. І хтось вам за це подякує. А я продовжую. Отже, ми маємо довести, що R дорівнює S. Припустимо, що це не так. Тобто R не дорівнює S. Хтось із них більше. Ну, нехай буде S більше за R. Підсистема S два містить більше елементів, ніж максимально лінійно незалежна підсистема S один. Оскільки елементи W один, W і так далі підсистеми S два, вони будуть елементами нашої системи, то кожен з них може бути виражений, як ми вже знаємо, у вигляді лінійної комбінації елементів системи S один. W і T, сума К від одиниці до R, бета і К Т у К Т. Індекс І у нас змінюється до S. І це один, два і так далі до S змінюється. Кожен з елементів із S два він виражається лінійно через елементи S один. Але їх більше. Але вони лінійно незалежні. Тобто, якщо розглянути лінійну комбінацію І від одиниці до S, альфа І Т W І Т дорівнює нулю, звідси буде випливати, що усі альфи дорівнюють нулю. Тільки в цьому випадку виконується ця рівність. Вони лінійно незалежні. Підставимо в цю рівність вираз через елементи підсистеми S один. Будемо мати сума і від одиниці до S, альфа і Т, W і Т. Ну, це в нас нульова рівність, ми в неї підставляємо. Дорівнює сума і від одиниці до S. Я зроблю ті ж самі перетворення, що я робив з елементами V. Тобто внесу альфа туди і поміняю місцями порядок сумування.
Я отримав отаку рівність. Це був нуль і залишилось нулем. Але система ес один, яка складається з укатих, теж лінійно незалежна. І якщо ця рівність, а це ж якісь числа, це якісь коефіцієнти, якщо ця рівність, лінійна комбінація дорівнює нулю, це буде означати, що всі елементи цієї системи будуть дорівнювати нулю, всі елементи цієї лінійної комбінації. Отже, ми маємо R рівнянь, R елементів. Перший з них буде мати вигляд. Я візьму K дорівнює одиниці. Будемо мати. При K дорівнюючи двом, маємо іще одне рівняння. І так далі. Останній рядок буде, коли K дорівнює R. Маємо систему, однорідну систему, яка складається з R рівнянь з S невідомими. Причому S більше R. Система однорідна, вона завжди сумісна, але коли кількість невідомих більше за кількість рівнянь, система буде невизначеною. А це що означає? А це означає, що вона має не нульовий розв'язок. Тобто серед розв'язків цієї системи, тобто альф, хоча б одна альфа йота не дорівнює нулю. А ми припустили, що всі альфи дорівнюють нулю. Ми отримали протиріччя, і таким чином ніяке з цих чисел не може бути більше за інше. Вони повинні бути однакові. Отже, всі максимальні лінійно незалежні підсистеми будь-якої системи мають однакову кількість елементів. Таким чином, обґрунтоване поняття рангу системи векторів. Наступним кроком розглянемо, мабуть, той найважливіший випадок, коли лінійна оболонка нашої системи співпадає з усім простором. Адже лінійна оболонка будь-якої системи векторів є лінійним підпростором. Якщо цей підпростір такий великий, що співпадає з усім простором, оце якраз наш випадок. І нехай через B я позначу максимально лінійно незалежну Підсистему. Нехай вона містить n елементів. Максимально лінійно незалежна підсистема, а лінійна оболонка системи це В. Ну, це означати буде, зокрема, що лінійна оболонка нашого B теж буде співпадати з самим простором. Це означає, що будь-який елемент простору В може бути представлений у вигляді лінійної комбінації елементів нашої підсистеми B. ікс один, ві один плюс ікс два, ві два плюс і так далі, плюс ікс ен, ві ен, де ікс один, ікс два, ікс ен числа. Я їх взагалі можну, можу скласти в n-вимірний вектор. ікс один, ікс два і так далі, ікс ен. Це числа, які є коефіцієнтами при елементах системи B. Таку лінійно незалежну систему називають базисом простору В. Тобто базис простору В – це є лінійно незалежна система, лінійна оболонка якої співпадає з самим простором. Або, іншими словами, будь-який елемент простору В може бути представлений у вигляді лінійної комбінації елементів базису. При цьому кількість елементів базису називається розмірністю простору В і позначається dimension. V дорівнює N. Розмірність простору В дорівнює N. Оскільки максимальна лінійно незалежна підсистема визначається неоднозначно, базисів може бути, ну, багато, безліч. І коли ми один і той же вектор будемо розкладати в різних базисах, ми будемо отримувати різні коефіцієнти. Один і той же вектор в різних базисах має різні координати. Ці числа називаються координатами вектора В в базисі B. Пару слів з приводу позначень. Щоб підкреслити, що ми маємо справу з координатами вектора В саме в базисі B, я буду писати в квадратних дужках В базис B. І це є вектор Х, координати. Це вектор координат в базисі B. В якомусь іншому базисі В, B один Буде якийсь зовсім інший вектор y. Набір чисел, які забезпечують розкладення вектора V по базису B один. Це з приводу позначення. Різні базиси. Коли ми кажемо про координати вектора в певному базисі, дуже важливо бути впевненим, що це розкладення однозначне. Координати знаходяться однозначно. Тобто, таке розкладення вектора єдине. Припустимо протилежне. Припустимо, що у нас має місце два розкладення вектору, тобто той же самий вектор V буде представлений у вигляді в тому ж самому базисі. Я не маю на увазі інший базис. В цьому базисі. Нехай буде в мене Т один В один плюс Т два В два плюс і так далі, плюс Т Н В Н. Знайшлись інші координати, які в цьому базисі дадуть цей же самий вектор. Я візьму різницю двох рівностей. нуль дорівнює ікс один мінус Т один В один плюс ікс два мінус Т два В два плюс і так далі, плюс ікс ен мінус Т Н В Н. І це дорівнює нулю. Але це ж базис, вектори лінійно незалежні. Отже, з рівності нулю лінійної комбінації випливає рівність нулю всіх коефіцієнтів. Тобто при кожному і х і t буде дорівнювати t і тому. Тобто таке розкладення однозначне. Базис, розмірність лінійного простору. Ми зараз все говорили про лінійний простір. А ще пару слов про підпростір лінійного простору. Оскільки підпростір – це теж лінійний простір, який є підмножиною іншого лінійного простору, то все, що було сказано для простору взагалі, буде відноситись і до підпростору. Ми можемо казати розмірність певного підпростору. От нехай у нас W буде підпростір лінійного простору В. І нехай В має розмірність, розмірність В буде дорівнювати N. W теж лінійний простір, і в нього теж буде якась розмірність. І в нього теж буде якийсь свій базис. Я хочу відмітити зразу, що M буде менше або дорівнює N, причому дорівнює тільки тоді, коли вони співпадають. Подивимось на приклад, який ми вже сьогодні розглядали.
Вектори ві один і ві два лінійно незалежні. Лінійна оболонка цих двох векторів ві один, ві два є множина чисел векторів з ер три, таких, що ікс один мінус ікс три дорівнює нулю. Це площина. Площина проходить через початок координат і має отаке рівняння. Лінійна оболонка цих двох векторів. ві один і ві два – це базис цієї лінійної оболонки, цього підпростору. Якщо я позначу через W цю лінійну оболонку, то розмірність W буде дорівнювати двом. І вектори ві один, ві два утворюють базис. А можна взяти інші вектори в якості базису? Можна. Давайте візьмемо два ві два, ві три. Лінійна оболонка ві два, ві три буде, до речі, така ж сама. Особливість будь-якої лінійної комбінації цих двох векторів буде полягати в тому, що ікс один мінус ікс три все одно буде дорівнювати нулю. Тобто лінійна оболонка знову W знову співпадає з лінійною оболонкою перших двох векторів. Якщо я тепер спробую розкласти за цими двома різними базисами якийсь вектор, скажімо, V, і я його візьму яким два, три, два, скажімо. Я повинен взяти першу, другу координа-, першу, третю координату однаковим, бо це умова, які задовільняють всі вектори нашого лінійного підпростору. В цьому випадку, очевидно, вектор V розкласти за першими двома векторами доведеться зробити так: два ві один плюс три ві два. Якщо ж цей самий вектор два, три, два розкласти за другим базисом ві два, ві три, ми будемо мати V буде дорівнювати. Так, тут буде просто ві два плюс два ві три. Отак. ві два одиничка, два ві три, всюди будуть двійки. Додати буде трійка. Так. Якщо я ці два базиси позначу якимись літерами, це буде в мене бі один, це буде бі два. Відповідно. Тоді вектор V в базисі бі один буде мати координати два, три. І той же вектор V в базисі бі два буде мати координати один, два.
Зв'язок між координатами, переход між координатами, зв'язок між різними базисами ми будемо розглядати в подальшому. А на сьогодні ми закінчуємо. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити подобайчик або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.